Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. А хто ж будує будинки? Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував? Хто будинки збудував? Правильно, це будівельники. Тому сьогодні ми познайомимося більше саме з будівельними професіями. Їх насправді дуже багато, тому що будівництво – це дуже складна та відповідальна робота. Спочатку креслять проєкт будинку, придумують, скільки поверхів буде в будинку, скільки кімнат, який буде розмір будинку. Цим займається архітектор. Повторіть разом зі мною. Архітектор. Кладе цеглу, зводить стіни людина іншої професії. Муляр. Щоб до приміщення не потрапляли дощ та сніг, обов'язково потрібно побудувати надійний дах. Цим займається покрівельник, тобто покриває покрівельник. З дерев'яною підлогою, дверима, меблями буде працювати столяр. А це маляр. Він надасть будівлі красивого, привабливого вигляду. Маляр фарбує стіни та обклеює їх. Давайте з вами перевіримо, як ви запам'ятали будівельні професії. Цеглу кладе хто? Муляр. Молодці. Із дерев'яними деталями будинку працює? Молодці. Столяр. Придумує, який буде дім, креслить його. Архітектор будує дах. Покрівельник фарбує стіни. Маляр. Будинки будують із різних матеріалів. Будинок з цегли – це який будинок? Будинок цегляний. Будинок з деревини – дерев'яний будинок. Будинок з каміння – це будинок кам'яний.
Будинок із соломи який? Солом'яний. Будинок з глини глиняний. Дуже довго і старанно працювали будівельники і нарешті побудували ось який будинок. Давайте доберемо слова ознаки, тобто скажемо, який він. Будинок який? Різнокольоровий. Будинок чарівний, теплий. Будинок любий або улюблений. Будинок затишний. Будинок казковий.